Отже, я закінчила 17 ряд і ми переходимо до 18-го. У кінці ряду я зробила одну повітряну петлю і з'єдналася в третю повітряну петлю підйому. І в 18 ряді ми розпочинаємо також з трьох повітряних петель, трьох повітряних петель, двох стовпчиків з накидом, попередній стовпчик, один стовпчик, 4, 5 стовпчиків попередніх 5, 6 повітряних петель, стовпчик, 6 повітряних петель. І ось тут ми будемо продовжувати в'язати колосочок. Отже, розпочинаємо в'язати. 1, 2, 3 повітряні петлі, 2 стовпчика у попередній стовпчик, стовпчик у стовпчик, повітряна петля, ні, дві повітряних петлі, так, ні, одна повітряна петля, все ж таки, там в наступному рядочку дві, накид 5 стовпчиків, 6 повітряних петель, і стовпчик 3, 4, 5, 6 і стовпчик навпроти ось цього стовпчика. 6 повітряних петель. Завершуємо тут колосочок. 1, 2, 3 стовпчики не до кінця, 4, 5. І всі разом. Повітряна петля, 5 стовпчиків, один спочатку, потім 2 стовпчики навпроти одного, в одну петлю, 2 стовпчики по стовпчику навпроти стовпчика. Повітряна петля, І ось тут буде формуватися ще напівколосочок. Два стовпчики в один стовпчик, повітряна петля, стовпчик ще один, повітряна петля і ще два стовпчика. І знов таки повітряна петля. І зараз будемо повторювати в дзеркальному порядку. Два стовпчика, один навпроти одного, два стовпчика в один і стовпчик, щоб вийшло 5. Повітряна петля, і тут ми завершуємо наш колосочок з допомогою 5 стовпчиків з одним накидом, що пров'язані не до кінця, і маючи 5, 6 повітряних петель на гачку, ми їх пров'язуємо разом. Далі у нас 6 повітряних петель, стовпчик і продовжуємо наш рапорт. Дов'язуємо 18 ряд, повертаємося на 19.